Отже, наступний раунд має назву «Обмін ролями», де чоловіки виконують жіночі якісь завдання, а жінки приміряють на себе роль чоловіка. Якщо відкриваєш багажник і там бачиш купу мотлоха, не можеш знайти нічого, то це, скоріш за все, машина Лесі Нікітюк. Так, Лесю. Сьогодні я вам пропоную навести лад у салоні і трошки прибрати. Бачиш, перед вами 12 предметів.
Так.
Серед них 8, які потрібні в машині, а 4, які не мають жодного відношення до машини.
Угу.
Вам треба за 90 секунд знайти ці 4 предмети.
Так.
Знайшли 4, у кожної в руці повинно бути по одній.
Так. Робиться.
Знайшли, отримали 4 бали. Ти готова?
Що треба зробити?
Час пішов!
Погнали, погнали, бігом, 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 бігом.
А, ні, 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 ні. Я нічого не шарю.
Що треба зробити?
Що це?
Оце нафіг. Що це таке?
А, чекайте, чекайте, треба з
ВД-40 или
Так.
цього боку стати.
оцей? Це нам не треба в машині.
Це насос?
Отже,
Це якийсь фен.
Це що за...
Що це таке? Фен нам теж не треба.
Ось це термометр, правильно? Це градусник чи ні?
А це то, що я думаю? Аня.
Це волосся в носі стригти, то воно не треба.
Дивіться, це кип'ятильник, але він...
Так, це ліхтарик, це треба.
Ну це градусник.
Це градусник, да.
Це стрижка в носі, та?
А якщо хтось з
Все, я його тримаю.
Або...
температуркою?
це термометр.
Це термометр.
Це не треба. Тримай, Алінка,
Не треба.
То я ж кажу, це не треба.
ти це вибрала.
А
Ну,
Це
це оце
це...
кипятильник.
спірне питання. Кип'ятильник, але він підключається до...
Це не алкотестер.
Ні, я не знаю.
Ану, дихни, дихни.
Та він не працює, там нема батареї.
А це що? Це що? Це що це?
Ні, оце треба.
Це якісь перша
Ні, це прикурювач.
Оце треба.
швидка, ця, щоб коли серце
Ні, це, напевно,
А що це таке?
зупиняється.
що щось треба.
А, це
Це треба, це прищепки, коли
Компас, правильно. Це точно.
Це рація.
пилісос, міні-пилісос, це треба.
Ні, да. Я думала, це
розряджається
Карбюратор,
дартс.
акумулятор. Це треба.
акумулятор.
Оце нафіга?
Це точно треба.
Це що?
Так, це треба.
Оце що таке?
Ліхтарик.
Ліхтарик треба, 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 треба.
Це що таке? Це
Кип'ятильник не треба.
Афини, афини, це на концерті в тебе треба.
павербенк? Павербанк? Да, це мені.
Дівчата, ну згодні, що кип'ятильник не треба.
А павербенк оцей великий?
Все.
Це типу
І оцей фігні не треба.
рація.
А що то таке?
Клаксон цей не треба.
Оце не треба і оце не треба.
А це що? Але він підключається до автівки,
Ну це клаксон.
5, 4, 3, 2, 1.
а на дорозі посвітити. Брати цю! Брати ліхтарик! Бери, бери, бери.
Стоп!
Ліхтар
Треба взяти в руки.
Стоп!
хай буде.
Треба взяти в руки предмет.
Стоп, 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 стоп. Зупинились.
Так.
Ось.
Хотів би нагадати правило, яке сказав.
Нам треба взяти.
У вас в руках повинно бути по одному предмету, який не потрібен.
Та на що нам тобі правило? То зараз ми візьмемо.
Візьмі в руки.
Які не потрібні?
Да,
Ось цей,
Так, ось цей не потрібен.
ні, стоп, стоп.
ось цей,
Ви стривай.
Це машинка для
ось цей.
Що ви
Ну
стрижки носів.
відклали?
Я беру це.
окей, я ось цей
Ми оце все відклали.
Все, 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 є. На, поклади.
Все, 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 все.
На що воно тобі в машині?
Отже, крок назад. Тут у вас в руках є декілька предметів.
Так.
Ага.
Наприклад, ось у Аліни в руках інфрачервоний термометр, який вимірює температуру тіла.
тіла.
Так, правильно.
Він не потрібен в машині,
Не потрібен.
Не потрібен.
правильно.
Супер.
Леся, може я на трошки в руки візьму те, що ти взяла, кип'ятильник?
Так, так.
Тебе не збентежило, що тут є така 12-вольтна зарядка, яка вставляється в машину?
Дивись, мене збентежило, Антоніну ні.
Це мене збентежило. Я зараз розкажу. Ні, ну
Цей предмет має відношення до машини. Ти поїхав на якусь...
він не має відношення.
На вилазку поїхав.
Нащо він тобі, щоб їхати, тобі треба кипятильник чи що?
Ну, звісно, вдруг я замерз, і мені треба, хочеться чайку. Я так от ввімкнув і п'ю собі чай чи каву.
Так, дивися, але він зломаний.
Ні, нащо тобі кипятильник? Зломаний.
Нащо він в машині?
Нащо він в машині?
Це предмет, який потрібен в машині.
Я не... Ну не треба він в машині, я не згодна.
Ти що взяла?
Ну, бібікалка якась або ВД-40.
Повітряний горн, правильно, слово в слово майже сказала.
Да.
Це просто в разі екстрених ситуацій ти натискаєш на нього, але в машині він не потрібен.
Не потрібен.
Ти молодець. Ти молодець, що підказала Лесі неправильно.
Я досі вважаю, що кипятильник – це не перша необхідність в машині.
У тебе, що ти думаєш, що це?
Машинка для стрижки в носі.
Ну, в носі.
Майже, майже. Ти отак от підходиш, бачу, у тебе є машина?
Так.
Бачила, в машині є така штучка на колесах, ти відкручуєш, що там так.
Ні.
Ну, коли тиск падає в шинах, і оце, типу, ти міряєш, наскільки впав.
Ні, не відкруть, ні. У мене пише на машині.
Ну, оце якщо зламалося, це манометр, він вимірює тиск в шинах. Тож це потрібно в машині. Отже, це і це потрібно в машині. Ми повертаємо назад. Ви мали взяти ось це.
А я і хотіла це взяти, а Антоніна
А що це таке?
Це просто кусачки.
сказала,
І тут ще є ось такий предмет. Це просто лазерна рулетка.
Що то є? А що це таке?
Просто поміряти відстань якусь, що стіни поміряти.
Поміряти відстань машини до машини.
Ну, ти що, поліцейська?
дивись, а поміряти, як треба там тітку підвести, треба поміряти, чи вона влізе ззаді в салон.
Коли паркуєшся, називається парктронік.
Якщо тобі вона не влізає в салон, для цього є автомобільна гума, яку можна на дах прив'язати, і вона влізе. Отже, ви взагалі тільки два правильних предмети. Плескаємо цій команді. Дякуємо вам.
Я досі не згодна. Якщо ти на машині, нащо тобі оце? Поїхав в готель і закипятив собі чаю.
Файно, не переживай, не переживай.
Придумали оце.
Продовжується раунд обмін ролями і на черзі завдання для чоловічої команди. Ви знаєте, друзі, чоловіки заходять на кухню лише в двох випадках. Коли хочуть їсти і коли хочуть запитати, що є в нас поїсти. Отже, таке саме завдання для вас, чоловіки. Перед вами є 12 гаджетів, 12 девайсів. 8 з них для приготування їжі, 4 з них не мають зовсім ніякого відношення до кухні. За 90 секунд візьміть в руки ті самі 4 девайси, які не мають відношення до кухні, і ви виграєте цей конкурс. Час пішов.
Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Все, я одразу беру оцю. Оце не кухня.
Які не мають, які не
Це не кухня.
Це ж
мають.
Це має відношення.
немає відношення. Це для
Це
Це випічка,
цього.
має, це має.
це випічка.
Це йогуртниця може бути. Це вакууматор.
А оце що фен?
Це теж кухня, це теж кухня.
Це для просіювання, це надо, це вакууматор.
On-off, що це таке?
От.
Це запаювати
Це утюг. Це немає. Я взяв.
Куди
зіп-пакети всякі. Це
Все.
оце пихать?
для кухні.
Та ось воно, ось воно.
Все. Це вакууматор.
Це вакууматор.
Да.
Да.
Я беру оце. Мені
А оце що?
А я що?
кажеться, що це не має ніякого відношення до
Оце що?
Це щось робить, тістечка якісь чи
кухні.
Ні, щось нарізає точно.
що? Це утюг, це не...
Ось це ви таке виглядає, що стерильність для...
Це
Це або стерильність, або йогурт.
А що ви взяли? Це вакууматор.
Мені здається, що це для випічки.
А в серіалі «Кот»
А скільки у вас предметів? Покажіть,
А може це для
Оце
візьміть в руки, візьміть.
манікюра?
не для кухні.
в мене є.
Оце, а що це таке?
Це щось, це якийсь фен.
Може це для манікюра, слухайте.
Що це таке?
Ключі, це фен якийсь ручний.
А може це якісь QR-коди зчитує?
А, це QR, да, воно щось, все.
Давай, давай, це раз в руці, два в руці, три в руці.
Сюди картоплю ставиш і нарізається. Да, це точно.
Мені кажеться, що це для
Оце,
Візьми це для
манікюра.
давай оце, давай оце.
Да, мені здається, що це для манікюра.
манікюру, я ж кажу, давай. Давай, бери в руки.
Яке для манікюру? Ладно.
Для стерилізації цих.
А все, да.
Стерилізація
Санітайзер якийсь.
Да.
інструментів. А навіщо ти взяв в руки? Все? Все точно? Точно?
20 секунд.
А це ти впевнений?
20 секунд. Да.
Шмарклівий смак тут.
Шмарклісос.
Чекай, а оце що? Це різ,
Це на ніж схоже, бачиш?
Або не шмарклісос, чесно кажучи.
да. А оце?
Та це якийсь, що це?
Ну, але це щось сос. Або це для жінок.
Це щось витягує.
Костя, я цього не бачив ніколи на кухні.
Це дзигари крутить, я не знаю, що це.
Це що таке? Та то може оце треба брати?
Це ж чекова книжка якась. Ні, а тут є.
Може оце?
Ну все, кидай.
Так, розійшлись.
Ні, диви, я думаю, тут якусь картоплю
Кидай,
Що,
вставляють.
кидай, кидай.
Розійшлись. Розійшлись.
що ти собі купив?
<laughs> Ми кожен собі обрали.
А я думаю, що це вимірювати
Це маленька праска.
Отже,
А,
температуру води.
давайте пройдемося
доріжний, дорожній.
Ні, отам це термощуп.
Друни жарт.
по предметам, які в руках в наших чоловіків, учасників.
Ну да.
Що там?
Андрій, ну що ви взяли?
Да. Диви, що я взяв.
Що ви взяли? Ви ж вмієте готувати, ви
Сервант.
Диви, я вмію, але диви, але в мене такого нема.
ж любите готувати. Ну що ви взяли?
Я думаю, що це <laughs> дуже така красива, дуже, що це для манікюра.
Так.
Оце, знаєш,
Та й...
Для якого маніку? Що ви говорите?
Стерилізація предметів.
Що ви
стерилізація
Стерилізація.
говорите?
інструментів.
Де це стерилізація? Так, дійсно, це для стерилізації, правильно.
Бач!
Це правильно! Це правильно! Є! Я вам казав, випічка, випічка.
Все, далі. Що ви взяли, Володимир?
Ну, є.
Нащо ви берете приклад з Галицької діви і вгадуєте?
Це пік?
Прилад для лазерної депіляції. Нащо ви взяли в руки? Ви правильно взяли в руки. Молодець. Ви, Юрій, що це ви взяли?
Я думаю, що це
Міні-праска.
Та-та-та, і тако.
праска для шкарпеток.
Це якийсь вигладіатор?
Ви гладіатор.
Це дорожня праска, правильно. Вона теж не має відношення до кухонних девайсів. Ідіть, тіштесь, дзвоніть тещі і кажіть, що ви молодець.
А там прилад батька у батька.
Це або маленьким дітям висмоктувати шмарклі,
Так.
Або мозок.
або дорослим жінкам приносить задоволення. Щось одне з цього точно.
А жінкам приносить задоволення, коли шмарки висмоктують.
Я думаю, можна і пристосувати.
Вакууматор.
Ну, я знаю, в мене таке є, я батько.
Це косметологічний гаджет.
О, так, їй батько.
А, я не вгадав.
Для пілінгу шкіри. І він теж не має ніякого відношення до тих девайсів.
Як ти казав спочатку? 4 з 4!
4 бали. Я йду.
Смішно. Ми три предмети не вгадали, що воно?
Але! А я ще хочу, знаєте, що сказати, поки ми тут стоїмо. От багато хто каже, що ми тут такі штуки робимо, типу, розділяємо стереотипні, але насправді ми ламаємо цим шоу стереотипи, що чоловіки і жінки розбираються в наших...
Та ідіть вже, ідіть вже, не вихваляйтесь, Володимире.
Чоловік, да, ми розбираємося, це теж для нас.
Поламали. Ми поламали.
Іди, Андрій, забери їх,
Це теж для нас.
Ідем зі мною.
забери. Ніколи не чула, пане суддя, від вас фразу «перемогла чоловіча команда», але доведеться почути.
По-перше, я погоджуюся з паном Дантесом, що ця програма розбиває дуже багато стереотипів щодо того, чи знають чоловіки жінок і навпаки. Я вже й не кажу про повагу, правда, Леся Іванівна?
Безумовно, поваги нуль.
Правда?
Ха! Дівчата, щодо вашого раунду.
Я досі не згодна.
Після фрази «Оце нафіг, а до речі, що це таке?» Я зрозумів, що буде важкувато. Чоловіки, до речі, та штука сигари крутити була для приготування суші.
То що то є?
Суші.
А.
А, я руками просто...
Пане суддя, не кажіть таке, що вони знають про суші.
О!
Я завжди це руками роблю.
А взагалі мені здалося, що чоловіки можуть спокійно працювати в салоні краси.
Так.
Тому що всі чотири предмети вони відгадали. Перемога чоловіків!
Єй!
А що в салоні краси? Це ж про кухню.
Бо в мене була праска.
Дякую, дякую.
Мужики.
Що по грошам? Що по грошам?
Зараз ще може буде бонусне.
Скільки в нас грошей?
Щас, триваєш, поки що 2000, але ми маємо шанс заробити ще 1000 гривень. Ну давай, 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 давай.
Скільки відсотків жінок вважають, що чоловік першим має робити кроки для примирення після сварки? І з подарунками, будь ласка.
О!
І подарунки мають бути, ну, якась болгарська фірма.
А що болгарська?
Ну, Булгарі якесь.
А,
Болгарська.
Я теж думаю, що дуже багато, але ми кожен раз були впевнені і
А оператори, не йдіть, не йдіть, ми зараз скажемо, не йди, не йди. У нас є відповідь.
69%.
Я теж думаю, 70.
Відповідає Галицька Дива.
Хто? Галицьке диво!
Дякую за таку презентацію.
Андрій, давай, вся відповідальність на тобі, не хвилюйся.
Ми вважаємо, що це Відсотків.
Ох, Андрію, ваші особисті фантазії висловлювати такого не можна при людях.
Перекладаю.
69%, увага на екран. Не бережете ви себе, Андрію, не бережете.
У мене, я вже тим не займаюсь, у мене хребет.
Ти молодець.
Ідеально.
Ти молодець.
Є, ми вгадали, ми вгадали. Є. І от тепер 1000 гривень наша. Андрію, бачиш?
Ура.
Молодець. Ну що ви такі сумні? Принесіть хтось тій команді бутерброди з згущенкою. Ну, щоб стало трошки добріше. Хоча навряд чи це допоможе. Принесіть краще нам.
О!
Спонсор показу – торговельна марка «Первомайський молочно-консервний комбінат». Те саме згущене з хлопчиком, яке люблять усі.
Отже, чоловіки, можете не вибачатися перед дівчатами першими.
А чого це?
Тому що вони <laughs> заслужили цю бонусну 1000 гривень. А от дивіться, у нас є сімейна пара. Ану, Іринко, Юрко.
Прошу пана.
Ірино, ви будете чекати, щоб Юрко прийшов першим?
Я не маю коли.
Прийшов перший додому чи куди?
Я не маю коли ні на що чекати, ні вибачать, ні чекати на вибачення.
Вибачатися.
Жиєм то життя. Все.
Правильно! В тебе концерти.
Я просто їду на концерти.
Так.
Тоді не ображайтеся, що ваш чоловік отримує бонусну 1000 гривень
Дай Бог помагай.
Єй!
До нашої хати.
разом з чоловічою командою.
То спільний бюджет.
Ні. 5 тисяч гривень саме в чоловіків, а 8 у дівчат.
Так жорстко сказав.
О, Боже, 8?
8 тисяч!
Тан-тан-тан-тан.
8 тисяч гривень. І це тільки початок.
Мужики! Мужики!
Готуйся, готуйся, готуйся!
Вала!